Вітаю всіх на каналі AUTODEALER. В продажі з'являється Mercedes GLS 2019 року випуску на автоматичній коробці передач та на повному приводі з 3-літровим бензиновим двигуном. Автомобіль у нас повністю переодягнений в версію 63 AMG, встановлено задній бампер з дифузорами AMG, також 22 AMG-шні диски з гарною літньою гумою Continental. Передній бампер у нас також встановлений від версії 63 AMG. По комплектації в нас є камери 360 градусів, дистронік, адаптивний круїз, безключовий доступ на всі чотири двері. Також у нас є сліпі зони. Переходимо до салону. В салоні в нас розширена шкіра, комбінований салон із світлої шкіри та коричневої, пам'ять сидіння водія та пасажира, 4 електросклопідіймачі, електрорегулювання дзеркал зі складаннями. Також у нас преміальна акустика Harman Kardon, автосвітло, автодощ. На автомобілі 80 тисяч кілометрів пробіг. Камери 360 у нас виглядають ось таким чином. Підігріви передніх сидінь, двохзонний спереду клімат-контроль, пневмопідвіска, вибір режиму руху, мультикермо з усіма функціями, які потрібні, панорамний дах. Ось так виглядає сидіння пасажира, також воно в нас з пам'яттю, ще раз повторюся. Тут в нас присутні підігріви та охолодження вашого напою, тобто так воно гріється, тут навіть тепленько, так воно охолоджується. Ну і можна, звичайно, що закрити. Задній ряд сидінь у нас виглядає зараз, покажу вам ось таким чином. Оп. Ось так ви склали. Якщо вам треба, щоб хтось попав на задній, на третій ряд, нажимаєте ось цю кнопочку. Сидіння робить ось так. Оп. Потім ви нажимаєте ось цю кнопочку, і у вас розкладається третій ряд сидінь. А потім берете отак, і у вас складається повністю третій ряд сидінь. А це берете ось так і вручну складаєте. Заднє сидіння, точніше переднє сидіння також трошки виїжджає, щоб було зручніше. Ось тут є регулювання спинки, щоб чисто її відкинути, і також є регулювання вперед-назад задніх сидінь. Багажник у нас відкривається, звичайно, що з кнопочки. Ось так виглядає все в нас в багажнику. Звідси також можна розкласти та скласти задній ряд сидінь. Цей автомобіль вже доступний покупці. В наявності він вже в нашому автосалоні «Автодилер» за адресою Академіка Глушкова 6А, тому чекаємо всіх на перегляд цього та багатьох інших автомобілів у нас в салоні.